Хлібний дар 139 гривень. Пів літра. Менше 99,99, ну 100 гривень. Пшенична. Із пшениці, вірніше, Неміров водка пшениці. 144, це з клюквою, з журавлиною. <clears throat> Неміров водка 139. Різна вона, бачите, є і з перцем, медова з перцем. Давно не брала я водку. Ой, вірніше, горілку. О, яка, бачите. Класно, да? Горілка непоборна. А мені така подобається. Класно, да? З голограмою таку. Гетьман Сагайдачний. Клас, да? Гарно так зроблено. Шикарна горілочка. Абсолютик. Ми колись брали з чорною смородиною. <clears throat> Зубровочка майже 300 гривень. 0,2, 49, 99, 0,2, 50 гривень. А щось я не бачу горілку таку, знаєте, сувенірну. В таких бутилках. Щас, може, далі. Ні, немає. То була така, знаєте, як з глини зроблена.